Мене звуть Людмила, мого собаку звуть Арчі, йому п'ять місяців, і це кавалер Кінг Чарльз Спаніель. Ну, ми вирішили звернутися до школи, тому що наш пес дуже емоційний, нам було важко з ним справлятися, особливо на вулиці. От, і хотілося взагалі більше зрозуміти, як е, треба спілкуватися з собакою, е, ну, трошки зрозуміти її психологію і м, отримати якісь е, початкові знання. Тому ми і звернулись до вашої школи. Ми обирали з декількох варіантів, звісно. Мені сподобалась прозорість вашої сторінки, багато інформації. Я подивилась кілька відео на Ютубі. Мені сподобалось, що є закритий клуб, де можна слідкувати за своєю собакою, бути в курсі подій. Ну, і це викликає довіру. Ми спілкувалися з адміністратором в Телеграм. Вона чемно відповідала на купу моїх питань, допомагала, консультувала. Дуже здорово, дуже класний адмін у вас. Також ми спілкувалися з нею в Інстаграм, ну, щодо записів на заняття. Дуже комфортно, зручно і, ну, максимально інформативно було для мене. Ну, мабуть, на собачу точку зору все супер. <laughs> Мені було важко залишати Арчика, і я дуже переживала, як він буде в компанії стількох собак. Але потім, після першої прогулянки, я бачила, що він з радістю повертається до школи. Ну, значить, йому було комфортно і затишно, це найголовніше. Як, ну, для мене, для, як для власниці, психологічно було важко залишати його в тій маленькій кімнаті, де гавкає купа собак. Я думала, що йому буде дуже страшно і самотньо там. Я дуже переживала за це. Да, да, ну, мені все сподобалось, і е, <laughs> єдине, що, що я думаю, е, що тепер треба вчитись мені, <laughs> бо Арчі все вміє, да, а, а от мені з цим буде трошки складніше. Програма, ну, я вважаю, оптимальна, тобто ті навики, які ми хотіли бачити, ми бачимо. Я думаю, що всі інструктори е, професійні, да, е, дуже позитивні, і спілкування було максимально зрозумілим, відкритим і приємним для мене. Однозначно, однозначно так. Ну, я бачу результат, я е, ну, дуже задоволена. Ну, я, мабуть, не помітила таких якихось недоліків, що, ну, мене все влаштовувало і я не бачу проблем.